Було багато інформації, в тому числі від наших офіційних структур, про те, що ледь там не тисячі, десятки тисяч сирійців будуть там переправлені на український фронт. Зрештою, ми не побачили жодного. І я тоді казав, і зараз, в принципі, дотримуюся тієї ж думки, що це занадто дорого і складно, особливо логістично, просто перевести цих людей. Крім того, Сирія, для Сирії потрібні військові для них самих. У них армія невелика. Війна, хоч активні бойові дії закінчилися, але ну, конфлікт не вичерпав себе. Тобто, ну, Асаду потрібна армія. І я не думаю, що він має е, можливості розкидуватись там тисячами військових для так, якихось цілей війни, яку він, ну, як, яка для нього є далекою, хоч що він там не говорив в Москві, е, що подобається Путіну. Для сирійців е, абсолютно війна в Україні абсолютно їх не стосується на ментальному рівні, на, на будь-якому рівні. Тому, в принципі, мені видається, що в Сирії нема таких ресурсів, які б могли допомогти Росії ну, якусь взагалі задачу бойову виконувати в Україні. Тому мені видається це, тобто я скептично ставлюся до таких от тез про те, що там Асад приїхав, там, не знаю, що тут продати Путіну якихось там сирійців. Ну, безумовно, ніхто не виключає можливість приїзду в Україну найманців просто за гроші. Ну, це, в принципі, нормальна практика в будь-якому збройному конфлікті. Найманці присутні зараз в багатьох війнах. Як люди, які добровольно приїжджають за гроші воювати просто, тому що їм подобається воювати, є така категорія людей.